1918 рік. Відбулося реальне судове засідання радянської держави над Богом. Вирок звучав так: Господь засуджується до смерті. Більшовики звинуватили творця в геноциді і розстріляли. А на цих кадрах Київ здригався від вибухів. Було зруйновано одну із найважливіших пам'яток України – Успенський собор. Релігія – опіум для народу. Гагарін у космос злітав, а Бога так і не бачив. Усе це кричали комуністи із трибун. Майже усі 70 років у СРСР боролись із релігією. Розстрілювали священників, зносили храми, створювали союзи безбожників, робили розпаковку мощей у надії довести, що це звичайні кості. Штампували атеїстичні плакати та врешті-решт створили нову релігію. Замінили церковні догмати на культ вождя та райдужне совєтське майбутнє. Сьогодні у випуску ми вияснимо, чому у СРСР обрали атеїстичний напрямок, побачимо, як у різні періоди Союзу мирились та воювали із церквою. Та врешті-решт з'ясуємо, чому для комуністів релігія стала червоною лінією. Тож підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту. До приходу більшовиків церква була усюди. У школі у вигляді обов'язкового предмету під назвою «Закон Божий», в армії, де при штабах працювали священники. І навіть у Йосифі Сталіні, коли він вчився у духовній семінарії, де отримував церковну незакінчену освіту. Ну і корона на голові царя трималась тому, що він є помазаник Божий. Адже офіційна ідеологія Російської імперії звучала так: православ'я, самодержав'я, народність. Такі собі три кити, на яких трималась пекельна машина царизму. Зауважили? Православ'я стоїть першим у цій бутафорній конструкції, отже, є основним. Церква до приходу більшовиків мала нерозривний зв'язок із державою. Священники у Російській імперії були де-факто чиновниками. Церква напряму утримувалась державою. 70% населення були віруючими. Релігія стала невід'ємною частиною побуту і повноцінним державним інститутом. Але у 1917-му під час революції на арену вийшли більшовики і сказали: «Релігія – опіум для народу. Ми створимо нову людину, якій релігія буде не потрібна».
Перші роки свого правління більшовики зайнялись тим, про що так багато кричали – відділенням церкви від держави, та розпочали боротьбу із буржуазними пережитками та релігійними забобонами. У 1917 та 18 роках виходять перші декрети, присвячені цій темі. Від сьогодні усі монастирські та церковні землі переходять у власність держави. Щоб забрати повноваження священників, також створюється РАЦ, де б можна було реєструвати усі народження, шлюби та смерті без участі церкви. І запам'ятайте цей факт, бо пізніше радянська влада повернеться до цієї ж схеми. Ну і врешті-решт приймають найважливіший декрет про відокремлення церкви від держави та школи від церкви. Але цим не обійшлось. Священники і монахи потрапили у особливу категорію під назвою лишенці, тобто люди без будь-яких прав. У їхньому обличчі більшовицька влада побачила справжнього конкурента і не простого, а політичного. Адже священники часто ставали учасниками рухів, які мали на меті повалити радянську владу. Причини для цього у них, здається, були очевидні. Із лозунгу «Православ'я, самодержав'я, народність» більшовикам, здається, два пункти точно не підходили. Саме тому антирелігійна пропаганда стала головною зброєю більшовиків. Очолив її один із найближчих соратників Леніна, нарком освіти Анатолій Луначарський. Його виступи були схожі на масовий сеанс гіпнозу, де він раз у раз повторював, що Ісус планував опуститися на хмарах на чолі значних загонів своєрідної революційної Червоної армії з янголів, яка мала допомогти відбутися на землі перевороту. Зараз це звучить абсурдно, проте тоді під тиском більшовиків та прицілом автомату звучало доволі таки переконливо. Саме Луначарський придумав новий спосіб антирелігійної пропаганди, так званий суд над Богом. 16 січня 1918 року в Москві організували Народний трибунал для суду над Творцем. Як це було? Зараз вам розповім. На лаві підсудних лежала Біблія, а потерпілим був російський народ, який уособлював увесь людський рід. Страждальців це не нагадує вам дещо? Дебати тривали близько 5 годин. У результаті суд визнав підсудного винним, і голова процесу Луначарський зачитав Вирок. Бог засуджується до смерті і має бути розстріляний наступного ранку. На світанку розстрільна команда виконала вирок, вистрілила кілька разів у небо над Москвою. На цьому усе. Напевне, зачепили все ж таки Бога. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Подібні показові народні трибунали влаштовували до другої половини 20-х. Для агітаторів сільських клубів у 1925-му навіть випустили спеціальну методичку «Суд над Богом». Серйозну філософську дискусію, як Луначарський, сільські агітатори вести, звісно, що не могли. Тому для масової пропаганди використовували простіші аргументи на кшталт «Бога немає, тому що він не зміг прийти на власний суд». Викликати його телеграмою неможливо, бо немає точної адреси, а отже, Бога не існує. Залізобетонний аргумент. Це була своєрідна пропаганда із вуст у вуста, але цим не обійшлось. Також почали друкувати журнали, у яких від А до Я пояснювали, що релігія – яд. Але журнали – це велика кількість якихось незрозумілих букв. Не забуваємо, що за вікном 20-ті малограмотними залишалась велика частина населення, тому влада почала штампувати різного роду плакати, які б висміювали духовенство та церкву. А ще створили організацію «Союз безбожників», яка мала агітувати народ на сторону світла. Крім випуску власної макулатури, безбожники відкривали у храмах музеї атеїзму. Ба більше, на місці одного храму вони відкрили крематорій як символ нагадування від більшовиків, на чому ж насправді закінчується людське життя. А не оте усе ваше. Людина живе вічно, людина живе вічно. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Восени 1918-го більшовики запустили черговий етап масової антирелігійної пропаганди – кампанію з розкриття мощей святих. Для чого? Та щоб довести, що нетлінні мощі насправді звичайні кісточки. Для цього скликали людей, священників і влаштовували привселюдний такий собі анбоксінг. Потім мощі поміщали під скляні вітрини, як експонати музеїв атеїзму, а скриньки та раки, зроблені з дорогоцінних металів, часто безслідно зникали, як і мощі. Цікаво, як більшовики пояснювали таке чудо людям? Пишіть свою думку у коментарях. На цьому моменті у вас, мабуть, виникає запитання, чи відмовились насправді люди від своєї віри? Звісно, що ні. У будинках вони продовжували тримати ікони. Так само молились, таємно хрестили своїх дітей.
Антирелігійна кампанія наче ще більше розпалила жагу суспільства вірити у щось, окрім партії. Адже, як то кажуть, заборонений плід найсолодший. Ленін – Бог-отець, а Йосиф Віссаріонович – Бог-син. І зараз його завіт є новим, тому всі маємо чемно дотримуватись його, забуваємо про старий, заповідав суспільству Сталін. Після смерті Леніна уся влада перейшла у руки колишнього семінариста Йосифа Віссаріоновича. Здавалось, ну ось, ця людина колись хотіла стати церковником. Отже, він точно розкрутить гайки релігії. Але усі рожеві мрії суспільства розвіялись у перші ж роки його правління. Партія стає ще більше нетерпимою до релігійних питань. Сталін із Бухаріним називають релігію ворогом соціалістичної держави. Але чи не очевидним залишається факт створення нової релігії – культу вождя? Ось вам пряма аналогія. У комуністів демонстрації, а у християн хресна хода. Там партзбори, тут служба. Замість хоругв, гасла та портрети є й власні мученики, такі як Павлік Морозов. І, звичайно ж, нетлінні мощі, що лежать у мавзолеї. Чим вам не нова релігія? У 1929-му виходить постанова про релігійні об'єднання, яка відміняє багато пунктів із старих ленінських декретів. Забороняється релігійна освіта дітей, монастирі та церкви негайно мають бути закриті, а релігійні об'єднання мають реєструватись у місцевих органах влади. У тому ж році Союз безбожників проводить такий собі ребрендинг і стає, не повірите, союзом войовничих безбожників. Відчуваєте агресію, яка йде від назви? Атмосфера тотальної недовіри, масові доноси і боротьба з внутрішніми ворогами. Усе це поставило своє клеймо на церкві. Більшість священників, митрополитів, патріархів у той період за наказом Сталіна було розстріляно. Храми масово знищували, як і вірян. Сталін задав ще потужніший антирелігійний тренд, який збережеться протягом багатьох років. Проте у 1937-му у СРСР раптово проводять перепис населення. І за побажанням самого вождя туди додали пункт «Релігія».
Але тільки уявіть собі, скільки ж було розчарування у нього, коли результати відкритого опитування показали, що 56% людей назвали себе віруючими. Здавалось, за вікном розпал великого терору, ведеться активна боротьба із релігією, а люди таке заявляють, та ще й відкрито. Ці результати, безсумнівно, помножили на нуль усю пропагандистську роботу комуністів, яка велась безупинно уже 20 років. А все, чого вдалося добитись, це тільки видимості атеїстичної держави. Виходить, що союз безбожників, який налічував майже 5 мільйонів людей, не потрібний більше? Уявіть собі обличчя партійних функціонерів. Оце розчарування!
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Вітер змін після смерті Сталіна не змусив на себе довго чекати. Хрущов підхопив кампанію свого попередника, і розпочалась ще одна чергова і потужна антирелігійна операція. Войовничі безбожники знову вийшли на арену. По тій ж старій методичці масово руйнували храми, закривали їх, обкрадали церковні бібліотеки, читали лекції про атеїзм, забороняли паломництво. Але було дещо й нове. От, до прикладу, хотіла людина похрестити дитину, а тепер для цього потрібно було обов'язково пред'явити паспорт, щоб у разі чого передати твої особисті дані куди завгодно – у школу, на роботу, органи влади, і як наслідок тобі могло загрожувати звільнення, пониження посади чи навіть кримінальна відповідальність. Хрущову також надокучали різні релігійні об'єднання, до прикладу, євангелістів, баптистів, п'ятидесятників та інших, які стали називати сектами. Від людей, які входили у ці об'єднання, стали часто відбирати насильно дітей. За що, запитаєте ви? Та просто за їхню віру. Їх взяли на особливий контроль, почали писати шокуючі викриття у газетах та знімати цілі програми.
Но и у жизни есть враги. Заглянем на окраину города и дождемся вечера. Вот здесь, рядом с домами тружеников, свили гнездо религиозные фанатики и мракобесы.
Віруючих відкрито ганьбили, називаючи їх мракобісами та фанатиками. І що, ця кампанія змінила свідомість людей, запитаєте ви? Звісно, що ні. І підтвердженням цьому стане звіт, який принесли Хрущову наприкінці його кар'єри. Місцеві органи влади закривали церкви, будинки молитви та мечеті, звільняли віруючих з роботи та виключали студентів із вишів за дотримання церковних обрядів.
Більшість цих антирелігійних заходів були незаконними і призводили до небажаних наслідків: зростання релігійного фанатизму, а також відхід релігійних громад у підпілля, де влада не могла слідкувати за їхньою діяльністю. Тобто релігія пішла у своєрідне підпілля, але нікуди не зникла. Ба більше, ця антирелігійна кампанія розпалила у людей ненависть до Союзу та зняла рожеві окуляри, які партія насильно одягла суспільству. Політ Гагаріна в космос розглядався керівництвом СРСР можливістю ще раз довести радянському народу, що Бога не існує. Мовляв, злітав Юрко у космос, а Бога то не бачив. І це не черговий мем із просторів інтернету, а реальний факт, як тоді подавали політ Гагаріна у космос. В журналах регулярно публікувались листи колишніх віруючих, які після польоту Гагаріна усвідомили, що все життя перебували в омані про те, як насправді влаштований світ. Почали створювати пересувні планетарії, де навмисне показували будову світу, а заразом з тим читали лекції про те, що Бога не існує. Але навіть тут пропагандисти зіштовхнулись із проблемою. В кінці лекції було проведено опитування, чи сподобався людям зміст, на що всі одностайно відповіли так. А на запитання, що саме вам сподобалось, вони розповідали: нам сподобалось, як прекрасно Бог побудував Всесвіт. Цей епізод яскраво демонструє прірву між атеїстичною пропагандою і вірою. У період Брежнєва ставлення до релігії залишалось незмінним і жило своїм життям. Звісно, що під керівництвом партії. У 64-му було створено цілий інститут наукового атеїзму, де дослідники намагались на науковому рівні довести, що Бога не існує. А ще партійні функціонери із науковцями дійшли до висновку, що церква супроводжує людину від народження і до смерті із різними обрядами. І тому поставили нове завдання – створення власних комуністичних обрядів, щоб у суспільства навіть думки не виникало ходити у церкву за древніми звичаями. Тому у 74-му видали своєрідну пропагандистську методичку, яка мала викорінити церковні традиції. Називалась вона «Радянські обряди і звичаї». От, до прикладу, у церкві обряд вінчання.
А ми зробимо мегастильні раци, де помпезно і з музикою будемо розписувати молодят, щоб їм не хотілося отієї, як вони казали, церковної пишноти. Хрещення теж замінити на наш радянський вступ у школу життя. Для цього відкривали палаци урочистих реєстрацій малютка, де разом із свідоцтвом про народження на руки видавалась спеціальна грамота і моральний кодекс комуніста, який мав стати пам'яттю для дитини на все життя. Потрібно було створити цілий стиль життя радянської людини. Партія мала бути разом з кожною людиною. Святкове народження, перший дзвінок, посвята у жовтенята та піонери, церемоніальне вручення паспорта. І так аж до смерті. Гонка за першість тривала до кінця існування Союзу, і в кінцевому результаті партія зайшла у тупик. Радянську людину так і не змогли виховати атеїстом. Для того, щоб показати світові і, зокрема, президенту Рейгану, візит якого планувався у Радянський Союз, Горбачов вирішив показати, що Союз насправді має тісний зв'язок із релігією. Відбулись перші багатопартійні вибори, і близько 300 священників було обрано депутатами на різних рівнях. Тепер релігія у політиці. Буквально. Ось так радянський атеїзм програв релігії. Якщо ви хочете побачити наступне відео із детальним аналізом релігії в Україні протягом існування Радянського Союзу, їхніх нищівних ударів по українській церкві, підтримайте наш канал вподобайкою, а також пишіть свою думку з приводу атеїзму у СРСР.